23 квітня 2016 року. Ось перші учасники суботника будуть надувати лодку. Остальні на підході.
Я ще до вас прийду обов'язково.
Добрий день.
І вертаємося назад. Добрий день.
Привіт. Добрий день.
Тоже по плану суботника.
Да.
Як тебе звати?
Саша.
Саша, ну молодець. Ти не дочікуєшся команди, самостійно приступив до уборки території навколо сажалки.
Да.
Як вас звати?
Іван.
І Олег.
І Олег. Дуже приємно. Шановні жителі Кагарлика, ось погляньте, яке паскудство розвели люди навколо найкращого місця в Кагарлику – сажалки. Ось у зв'язку з цим і організовано сьогодні суботник по прибиранню того, що натворили люди, які тут відпочивали. Ось який захаращений берег сажалки. Це теж треба все прибрати.
Так, обережно, діти. Обережно. Ідіть, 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 ідіть.
І ще одні учасники суботника. Як вас звати?
Софія і Діана.
Софія і Діана. А це хто буде?
Ну, А той, хто буде розповідати про арт-пікнік, він ще
Хто вам буде? Доброго дня вам, Людмила Іванівна.
Добрий день.
Ну, тут людей не густо, так що ви в самий раз.
Як вийде, так вийде.
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де Буг, де Дніпро й Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідних батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до Тихого Дону линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Хай по одній лінії стануть.
Тупимо сплошь і рядом, ото ж він узяв, помозів як у раку. Тільки знають, що матюки тягнуть.
Це у нас хто?
Там один затупив, там другий затупив і на цьому все. Ото спитай у нього, що ти мене питаєш?
Дивись за білого воїн, дивись, бо канат розійдися. Упор зробили.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А чого їх п'ять? І цей виходить у другий полукруг.
Воїн лучше трошки далі від білої лінії, щоб
Казав, одійдіть далі, блін. Казав же, так же чи ні?
Говоришь, там нечесно вирізали білу лінію.
Ну, можна, понятно, ми взяли за білу лінію.
Та ми не брали за білу лінію.
Понятно, не тупи.
За що ти?
Там не білу лінію, там на червону лінію чіпляй, як там як посередині. Там не видно, чи то білу лінію.
Валерій Анатолійович, народ цікавиться, що будується на горі над Сажалкою. Не розкажете?
Розкажу. Значить, у цьому році депутатами Кагарлицької ради передбачені кошти на виготовлення ротонд, які будуть встановлені на території нашого Кагарлицького парку. Ну, передбачається в перспективі на дві. Одна буде стояти з лівої сторони над сажалкою на смотровій площадці, інша буде стояти з правої сторони, теж там є таке місце, де колись в давні часи теж стояла ротонда. Зараз вже будівельні роботи розпочаті. На сьогоднішній день закладена, можливо, вам видно зараз отсюди, закладений вже фундамент цієї ротонди. Також іде її виготовлення. І я думаю, що обіцяли підрядчики, це Гриценко Микола Акимович, він обіцяв, що до 1 травня, до Великдня вона буде встановлена, якщо вдасться, якщо погодні умови не будуть заважати і так інше. Тобто у нас буде така красива ротонда на смотровій площадці, з якої можна буде любуватися парком, любуватися нашим озером Саджалкою.
Як тебе звати?
Олег.
Олег, ну що там, багато сміття?
Багато. Дуже багато.
Ти кружки сажі острова обплавав, да?
Ну і вокруг озера, і там попід крутими берегами, де не можна достати прям цими тачками.
Зрозуміло.
Вітаємо вас, друзі! Вітаємо чудового весняного дня сьогодні, 23 квітня 2016 року, у нашому славному Кагарлику. Зараз ми перебуваємо у перлині нашій зелені Кагарлицькому парку. Взагалі треба сказати, що 23 квітня в Кагарлику пройшло дуже багато цікавих подій. Арт-пікнік, який запропонувала мистецька спілка «Лів», спортивні змагання на стадіоні, де змагалися спортсмени, напевно, з усіх сіл нашого району. Біля будинку культури виступали представники релігійної громади, можливо, ми не все знаємо, і спробуємо розповісти бодай про дещо із перерахованого. Почнемо, напевно, із арт-пікніка. Ну, у багатьох людей слово «пікнік» пов'язується із згарищами на траві, залишеними пляшками в кущах, якимось сміттям, яке після себе залишають несумлінні туристи. А сьогодні нас запросили на арт-пікнік мистецька спілка «Лів». Арт, друзі, з англійської мистецтво. Отож, арт-пікнік мається на увазі в даному випадку прибирання, а саме прибирання околиць нашого мальовничого чудового озера Сажалка. Є тут над чим попрацювати. І сьогодні на пікнік прийшли голова мистецької спілки «Лів» Олексій Любчич, Наталя Любчич, а також їхні прихильники, друзі і соратники Іван Дубовий і Олег Фомін, Олександр Сорока, Ярослав Томняк, Віталій Шкляр і Людмила Шкута. Напевно, я назвала всіх, небагато їх прийшло, і тим не менше ми їм вдячні за те, що вони прийшли поприбирати наше озеро. На озері накопичується сміття. Сміття, друзі, яке скидають сюди несвідомі громадяни, напевно, такі жителі Кагарлика, тому що з Києва чи, наприклад, із Білої Церкви сюди не приїдуть скидати сміття. Ну, а мистецька спілка «Лів», яка об'єднує художників Кагарличини, а також і всіх шанувальників живопису, взагалі мистецтва, ініціювала сьогодні арт-пікнік, а простіше кажучи, суботник. Ми завжди милуємося мальовничими околицями Сажалки. Ось зараз якраз Олег Семенюк на човні збирає сміття із водного дзеркала нашого озерця. Острівець сьогодні заріс. Колись, у часи Трощинського, часи Гоголя, тут було більш цивілізовано, тому що посеред острівця була також така невеличка альтанка. Сюди був прокладений у свій час місток.
Кілька років назад міська рада спромоглася зробити паром між берегом і цим острівцем. Але громадяни, несумлінні громадяни його зруйнували, і тепер на острів можна дістатися лише на човні. Працюють сьогодні на нашому суботнику члени мистецької спілки «Лів», їхні товариші і соратники, прийшло їх небагато, і в усякому разі якась частина водного дзеркала буде точно очищена, і сміття в околицях сажалки таки буде зібрано, і стане його менше. А отже, наше довкілля стане чистішим і радіснішим. Справедливості заради треба сказати, що ініціативу мистецької спілки «Лів» активно і охоче підтримала міська влада. Першим, до речі, сюди прийшов міський голова Олександр Панюта, потім прийшов керівник міськрембудсервісу Микола Стеценко і, звичайно, директор парку господарства Валерій Петленко. Вони всіляко сприяють всім ініціативам громадян. Як же без цього? 24 квітня православні відзначають Вербну неділю. Вербна неділя починає останній, так званий страсний тиждень перед Воскресінням Христовим. А чому саме верба стала одним із символів відзначення Воскресіння Христового в українського народу? Дякую, серденько. Отже, верба. В принципі, цей день у Святому Письмі називається День входу Ісуса Христоса у Єрусалим. Уходив Ісус Христос у Єрусалим на ослику. І люди, знаючи, що це Месія, кидали йому під ноги пальмові гілки. Пальма в Україні не росте. І тому саме верба стала виконувати ось таку традицію святкового дерева, коли ми відзначаємо Воскресіння. Верба взагалі-то один із, можна сказати, таких рослинних оберегів українського народу. Незадовго до Воскресіння кажуть, не я б'ю, верба б'є. Це треба в неділю освяченими гілочками верби можна легенько похлескати дітей або дорослих вербовими гілочками і казати, не я б'ю, верба б'є. Недалечко червоне яєчко, тобто скоро Великдень. Отже, друзі, вербна неділя, як я вже сказала, починає страсний тиждень, і кожний день у цьому тижні має своє значення і називається Великим або Білим. Великий понеділок, Великий вівторок, у Велику середу. Як ми пам'ятаємо із Святого Письма, Іуда зрадив Ісуса Христа. У Великий четвер, який називають ще чистим четвергом, ми намагаємося прибрати Свої оселі, зробити їх ошатними, чистими, красивими, прикрасити їх в тім числі вербовими гілочками. Велику п'ятницю суворий піст, адже це день розп'яття Ісуса Христа, Велика субота і нарешті неділя, Великдень, Воскресіння Христове. Його християни називають свято із свят. Це, можна сказати, чи не головне свято, одне з головних у православних і християн, та, можна сказати, і в католиків. Верба, верба, верба посвячена у церкві верба. Люди її закладали за ікони і зберігали до наступного Великодня, а потім спалювали. Був такий обряд. А ще у давнину католики закривали церкву, а потім священник у зачинені двері тричі стукав хрестом для того, щоб йому начебто відкрили. Це таке своєрідне свідчення того, що ми приходимо до якоїсь перемоги, до якоїсь світлої радості через страждання. Адже Ісус Христос страждав за все людство, був розіп'ятий, а потім воскрес, принісши цим нам усім величезну радість. Отже, друзі, 24 квітня, за тиждень до Великодня, вербна неділя.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес. Христос воскрес, Христос воскрес! Птахи співають в полі в лісі, і лине спів аж до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес!
Друзі, якщо вже випала така нагода, я скористаюся можливістю і нагадаю вам, які продукти мають бути у вашому великодньому кошику. Звичайно, насамперед це паска чи куличі, а можливо хтось пече якісь пиріжки, струделі, усе підходить, хоча паска, звичайно, найголовніша. Паска символізує тіло Христове. Ну, потім, звичайно, писанки або крашенки. Треба сказати, що писанки – це унікальний символ і оберіг нашого народу. В жодного народу немає такого давнього, можна сказати, тисячолітнього оберега, як писанка. Причому у кожному регіоні України писанка має свої особливості, свої візерунки і навіть свої фарби. Але, звичайно, є і стандарти, згідно з якими писанки розписуються. Ось такі чудові, зараз ви їх бачите. У містечку Коломия на Івано-Франківщині є музей писанки. Його прикрашає кількаметрова величезна писанка. І щороку у Софійському заповіднику в Києві проходять теж своєрідні такі виставки, де можна побачити писанки величиною від ось таких, як я зараз тримаю, до кількаметрових, на фоні яких фотографуються відвідувачі заповідника. Отже, в кошику після Пасхи йдуть писанки. Далі, звичайно, шинка, ковбаса, сало, що кому більше подобається, це ознака фізичної радості.
Масло і сир. Масло і сир – це символи ніжності і любові Бога до людей. Сіль. Сіль – це символ сутності, як кажуть, сіль землі, сутності і сенсу. Хрін. Хрін додає довголіття українцям та, напевне, не тільки українцям. І до всього того має бути букшпан. Так називають зелені гілочки, якими прикрашають великодній кошик. Ось, друзі, таким має бути вміст вашого великоднього кошика. Священники говорять, що сьогодні люди нерідко кладуть до тих кошиків фрукти, овочі, банани, цукерки, алкогольні напої, виделки, ножі, якісь інші столові прибори. Це не відповідає традиціям народу і традиціям православ'я по відзначенню Воскресіння Христового. А тому, друзі, в кошику це зайве. А втім, кожний сам вирішує, що йому святити під час Великодньої посвяти. Друзі, не вперше ми завершимо нашу зустріч, нашу передачу біля цього пам'ятного каменя у нашому Кагарлицькому парку, який засвідчує, що в давнину наш Кагарлик мав назву Торчеськ, пізніше Городець, ну а сьогодні це Кагарлик. Зауважу, що Кагарлик, так, до прикладу, старший від Москви на 5 років і на 30 років старший від Берліна. Так, друзі, так. Отже, ми сьогодні завершимо нашу передачу про квітневий день 23 квітня і деяку пересторогу на Великдень, на вербну неділю 24 квітня. Ми охоче вам покажемо, як сьогодні малюки нашого славного міста розважаються на цьому дитячому майданчику. Це наша зміна, це наше майбутнє. І ми дуже хочемо, щоб вони росли у мирній країні без жодних воєн, щоб тільки мирне небо було в них над головою. А це все залежить також і від нас, від нашої небайдужості, від нашого патріотизму, від нашої свідомості і від того питання, яке ми повинні самі собі ставити. Хто, якщо не ми, і коли, якщо не тепер? На все добре. Дякуємо за увагу, дякуємо за те, що довіряєте.
Равлик син прийшов до татка. Затісна у мене хатка. Якщо виросту ще трішки, то не влізуть в неї ріжки. Глянув татко на хатинку. Не сумуй, мій любий синку, бо не тільки ти ростеш, підростає хатка теж. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підстелив її підушку. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки.
Синю квіточку весняну я не буду рвати. Фарби пензлики дістану, буду малювати. Намалюю ніжну квітку, стебельце зелене. І матуся родовізьме проліски від мене.
Короче, якщо я тобі розіб'ю зараз п'яткою голову, то я не виноват.
Ловіть, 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 ловіть його!
Так. Так, то хто?
Сам я вдержиш? Я попробую, но він
Так, Ярик, ти йди, ти його тут за сюди піддержуй. Так, тільки що, тепер я типу чи що?
Да, тільки ти не з тієї сторони.
Ні, ну
Та я ж фоткала в спину.
так, чи є?
Давай, Олег, бо я в мене зараз кров перетече.
То що, то як ти, я щось нічого.
Та давай!
Олежка, давай!
Ома, давай лови! Ома, все, давай!
Ура!
Подожди, сейчас, стійте, стійте. Нормально. Ви, конечно, мощь.
Бачиш?
У парку, у парку, у моїм кагарлику, ти чекай мене, коханий, у альтанці на горку. У парку, у парку, у моїм кагарлику, я прийду до тебе знову у калиновім вінку. У парку, у парку, у моїм кагарлику, покатаємось з тобою на паромі по ставку. У парку, у парку, у моїм кагарлику, зацілуєм донесями у калиновім ярку, у калиновім ярку.